А на вулиці Шептицького близько дев'ятнадцятої нуль нуль водій на підпитку влетів у прибудову. Як відомо, з місця подій чоловік був п'яний. Його одразу забрали з автомобіля, після чого вийшов інший чоловік, який почав з ним сварку. Внаслідок чого чоловік впав об асфальт, вдарився головою, в нього виступила кров. На місці одразу викликали швидку допомогу. Вона прибула за декілька хвилин. Чоловік зараз перебуває в одній з квартир. Як відомо, він мешкає в цьому будинку. Йому надають медичну допомогу. Аварія трапилася чотирнадцятого травня ввечері. Момент Д Т П навіть зафіксували місцеві. Кузов автомобіля «Кіа» потрощений. Найбільше пошкодження зазнала передня частина авто. Бампера просто немає. На допомогу водію вибігли місцеві.
Е, Живу на п'ятому поверсі. Почула звуки, що машина їде е, з, з якимись дуже дивними звуками, так як е, почало все бамкати. Я з п'ятого поверху дивлюся і бачу, що врізається машина, здає задню і просто починає летіти в наш будинок. От і все. Прибігли, взяли марлю, <laughs> взяли антисептик і, і вже тут.
Поспілкуватися з медиками нам не вдалося. Проте ми знаємо, що чоловік перебуває в кареті швидкої допомоги. Який його стан, поки невідомо. Автомобіль потрощено вщент. На щастя, внаслідок автотрощі інших постраждалих немає. Телеканал «Конкурент ТВ» слідкуватиме за цією ситуацією. Більше деталей згодом.